Знаєте, ось так роздивляюся каталожок Oriflame, тому що він вже закінчується, він у нас тут діє до 4 жовтня, сьогодні вже яке, вже друге. То залишається 2 дні до закінчення його дії. Я хочу, знаєте, оновити повністю свою косметичку. Вона в мене така досить мінімалістична, але засоби всі доволі такі вже старенькі, і мені хочеться їх замінити, ну, і з гігієнічної точки зору, і взагалі щось мені хочеться там поміняти, щось інакше собі придбати. Власне, я хотіла, напевно, якісь отакі, ну, не рідкі тіні, а, можливо, тіні олівець. Придивлялася на ось ці олівчики. 99 гривень. Мені хотілося ось такий коричневий колір, темно-коричневий. Ну, якщо він дійсно ось такий темний, тому що чорного я не хочу. Хоча я сама чорнява така в мене, темно-коричневі, темно-карі очі, ну такі майже чорні. Але все-таки вже від чорного кольору я хочу відходити. Ось придивляюся до Ось цих тіней, тіні олівець, ось такі, 169 гривень. Ось цей відтіночок, рожеве шампанське, ну не знаю, що тут рожевого, він мені коричнево, такий золотистий якийсь. Але десь я щось таке бачила, що ці тіні мають досить дешевий такий вигляд. Ну і платити за них 169 гривень мені би не хотілося, щоб потім вони виявилися якимись такими, ну, розмазньою якоюсь, знаєте. Тому що я була днями, по-моєму, в Єві, придивилася собі тіні олівець від Maybelline. Коштують вони в два рази дорожче, ну, але там якість, звісно, я їх нанесла на руку і потім мені довелося їх знімати міцеляркою, до того ж декілька разів, щоб їх зняти. Ну, тобто я побачила, спробувала і переконалася в тому, що ті тіні будуть стійкими. А ось це заплатити 170 гривень, щоб потім їх викинути. До того ж, вже є в мене такий продукт, який я викинула, я про нього далі розповім, напевно. Також дивлюся на ось ці помадки для брів, друзі. В кого вона є, я би ось, знову ж таки, ось темно-коричневий колір, але чи піде він для чорних брів, підійде чи ні, мені цікаво, не знаю. До того ж, було би цікаво дізнатися, чи не робить вона бруд, ось ця помадка, як вона взагалі. Хто замовляв, поділіться, будь ласка, досвідом, мені цікаво. Тому що, ну, от не знаю. Як на мене, взагалі, ось так я покористувалася оцією мережевою косметикою і зрозуміла для себе, що це є така доволі бюджетна косметика. Ну, от за якістю, певно, на рівні Glambi, от щось таке, але за ціною в декілька разів дорожче. Ось цей Giordani, Міс Giordani аромат дуже красиво звучить на сторіночці і дуже просто звучить з пробника, тому що я собі замовляла пробничок цієї води. Як на мене, ну, занадто просте якесь таке звучання. Він приємний дещо, але суттєво відрізняється від того, що ось тут на сторіночці. Дуже відрізняються взагалі всі аромати, я вже в цьому переконалася, тому що я минулого разу набрала собі пробничків.
І мала можливість спробувати і порівняти з тим, що нам показують ось тут, що сюди наносять. Зі сторінки аромат дуже красивий. В реальності з пробника він не такий, він набагато простіший. До того ж, ось цей ароматик, як він називається, от зі сторіночки, мені дуже подобається. Love Potion, що там, Serious чи що, Secrets, Secrets, не бачу. От він мені дуже нагадує, ось тут зі сторінки, колись у Faberlic був парфумчик Beauty Cafe. І він мені подобався, і колись я його мала в себе. Так ось ця водичка дуже на нього схожа, як на мене. Тому зверніть увагу, хто полюбляв Beauty Cafe, ось ця вода може вам дуже сподобатися. Хоча, я ж кажу, ось тут гарний запах. Який він насправді, ну, я вже маю щодо того об'єктивні сумніви. Тому що, я ж кажу, я мала можливість порівняти. Догляд я не розглядаю, тому що я ніколи цього не купую і навіть не дивлюся на ці сторіночки. Тональні засоби. Не знаю нічого. Знаю, що в мене був АЗ, такий, тоналочка така в тюбіку. Там була літера А і Z. У мене дуже пекло обличчя від нього, і більше я не експериментую з мережевими тоналками. Ось так. Це тако просто ось зранку сіла передивитися каталог, тому що побачила, що він вже закінчується, і хочу зрозуміти, чи мені щось потрібно. Ось я дивилася на оці бальзамчики. Мультифункціональний бальзам для губ. 190 гривень. Ось такий колір був би непоганим. Але, знову ж таки, після блиску для губ, о, до речі, ось він. Ось цей блиск для губ я замовляла собі у відтіночку сяючий корал. Мені він дуже не сподобався, я хотіла на нього зняти відгук, але я його просто викинула, друзі. Отак взяла і викинула. Деякий час він у мене полежав. І потім я вирішила, що користуватися я ним все одно не буду, ані на помаду, ані під олівець, тому що ось цей блиск, він практично не має кольору. Це така, знаєте, напівпрозора якась така субстанція, яка має блискітки, які отако пісочком таким відчуваються неприємним на губах. І вигляд ось цього блиску, він такий якийсь, як на мене, дещо такий, як колись ото були, знаєте, блиски такі, дешеві блискітки з якимось таким сяйвом, дуже ретро якийсь такий, не знаю, мені таке не подобається. До того ж, я ж кажу, вони відчуваються на губах. Тому от стосовно цього бальзама я тепер маю дуже великі сумніви, хоча мені, звісно, хотілося б його спробувати, але не за ось таку ціну. За таку ціну я куплю собі, можливо, Патрісію Ледо в Єві або в Просторі, не знаю, в Єві, напевно, вона є. І я її там спробую, нанесу собі на руку, подивлюся на колір, на консистенцію і знатиму, що я купую. Ну, якось так. Ну, напевно, це все, до чого я хотіла би тут придивитися, стосовно чого я мала якісь наміри, але на зараз, напевно, все-таки я утримаюся від замовлення, тому що ось так, друзі. Дуже мені сподобалася ось ця водичка на сторіночці в каталозі. Хотілося б мені взяти її пробник, але оскільки ось вона, ось тут вона гарно дуже пахне, дуже гарно. Ну, оскільки я не робитиму замовлення, то, скоріш за все, я її і не спробую. Трішки шкода, ну, але не смертельно. Я думаю, що я якось ось це все переживу. Ну і все. Далі тут у нас ось цю ще хотіла би взяти. Можливо, десяточку чи скільки тут, 8 мл. От вісімочку за 200 гривень я би взяла, але не знаю. Тут, до речі, теж мініатюрка, по-моєму, доступна до замовлення. Так, ось цієї водички за 300 гривень. Ну, не знаю, вагаюся. Не знаю. Ось так. Не знаю, друзі. Чоловічі взагалі не подобаються мені аромати. Вони якісь такі всі, ну, дещо схожі мені на Avon. Ось цей пробничок в мене є. Я такі надії на нього мала, начиталася відгуків і сподівалася, що це дуже красивий такий водний, як начебто, знаєте, лілієвий аромат. Такий я люблю, річкові дещо. Але ні, це зовсім не то.
Це не та свіжість, яка мені подобається. Абсолютно. Він чоловічий якийсь, він унісексовий. Мені він більше як чоловічий, і навіть для чоловіка він такий грубуватий. Я люблю чоловічі аромати з таким ніжними нотами. Хотіла придбати ось цю водичку, але, напевно, після тої вишеньки я не буду купувати аромати з цієї серії, тому що, ну, вони того не варті. Їх не чути, вони не тримаються абсолютно, тобто ні на одязі, ні на шкірі. Буквально 20 хвилин і його немає. Тому який сенс за нього платити гроші, я не розумію. З каталогу подобається ось цей аромат. Ось так. Отак я просто дивлюся, друзі. Суто для себе і навіть не знаю, для чого я це записую. Можливо, комусь буде цікава моя думка. Ну, більше тут мене нічого не цікавить. Єдине, мені подобаються мила. До того ж, ось ці шампуні. Ось ці шампуні з цієї серії я брала такий сіренький, начебто проти випадіння волосся. От я вам скажу, що він абсолютно проти випадіння не працює. Ну, власне, він і не мусить працювати. Я вже говорила, що проти випадіння треба пити вітаміни і мінерали. Але, окрім того, що він не допоміг мені від випадіння, він ще і наробив мені лупи. Тепер я лікую лупу шампунькою Сульсено. І більше я тим шампунем користуватися не буду. Я його використаю, можливо, як гель для душу, не знаю. Ось так. Єдине, мені подобаються отут брускові милка від Oriflame. Вони досить непогані. Довго не змилюються, їх дуже надовго вистачає. Тако купити одне милко і можна декілька місяців взагалі не купувати засоби для душу, гелі. Ось це все я більше не купую. Я користуюся дитячою піночкою Johnson's Baby для всього. І для голови, і для тіла, і для інтимної гігієни. До того ж, я чудово скрабую нею обличчя разом з морською сіллю. Колись я покажу і розповім, якщо вам цікаво. Прекрасно робиться скраб для обличчя, воно очищується просто ідеально. Робиться гладеньким. Пречудовий засіб для чутливої шкіри взагалі. Прекрасно.
Ось так. Ну, це все, що я хотіла сказати. В цілому, отако, спробувавши мережеві продукти через багато років, я переконалася в тому, що вони ось цих грошей не вартують. Тут ціни дуже завищені, а якість, ну, на рівні Glambee, щось таке, навіть Eveline, як на мене, має кращу якість, ніж продукція каталожної косметики. Ну, якось так. Тому ціна тут не виправдана, і я вважаю, що витрачати кошти, плюс платити за доставку, ну, недоцільно і нерозумно. Мені краще піти в магазин, подивитися, протестувати, побачити і зрозуміти, що я купую, і тільки потім заплатити за це гроші. Ось так.